І так, червоний колір пристрасті, любові, дії, десь навіть агресії, життя, да, кров. І ви маєте розуміти, якщо людина одягає червоний, тобто якщо спікер малює губи червоним, його будуть слухати, бо це буде приваблювати увагу. Це класно. Якщо виступ на великій сцені, це супер класно, тому що енергія, яка приваблює. Якщо ви йдете на співбесіду і одягаєте червоний, тут потрібно бути дуже обережним, тому що можете трошки дратувати. Тобто це колір, який точно не залишиться непоміченим. Ви точно, він дає більше такої бадьорості, бажання діяти. Ви навіть якщо одягаєте, ви будете відчувати себе інакше, ніж, да, там, в білому або в якомусь такому кольорі. І варто розуміти, що деяких людей він так прям насторожує, тому що, типу, це люди, які, ну, бажають там, не знаю, там, домінувати і так далі. Ось. Тому пам'ятайте про головне, одягайте в правильні місця правильні речі.